Перше серпня, четвер. Моя історія війни, частина друга. Тоді цар скаже тим, що праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу, бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли». Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірші тридцять четвертий і тридцять п'ятий. Аврора. Нам довелося ще двічі переселитися. Ми дісталися до румунського містечка Орадеа, що неподалік румунсько-угорського кордону, і зайшли до будинку, який нагадав батьківський дім у Харкові. Скромний двоповерховий будиночок, який господар спроєктував і побудував власними руками, як і наш тато. Колись тут жила велика родина, але тепер діти виросли і роз'їхались по світу. У порожні кімнати заселили українську родину. Аврора, дружина пастора й гостинна господиня, говорила англійською і приймала нас як власних дітей, а наших дітей як власних онуків. Вона готувала для нас українські страви. Було таке відчуття, ніби ми в батьків у Харкові зібралися на недільний обід. Ми спілкувалися, жартували, сміялися. Діти гралися у хованки. Аврора раділа з того, що її будинок став притулком для українських переселенців. Вона не лише молилася за нас увесь цей час. Ми з нею ще й зібрали і відправили в Україну дві машини з медикаментами для наших захисників. Двері її будинку завжди були відчинені для нас і наших друзів, яких ми зустрічали в Орадеа, доки жили там. Її чоловік купував шоколад, мандарини та яблука, щоб наші діти завжди йшли від них із гостинцем. Лідія. Мені дали номер телефону її чоловіка, бо вони, почувши про наплив українських біженців на північ Румунії, запропонували свою порожню квартиру в західній частині країни. Вона вийшла з авто, така мініатюрна, елегантна, на підборах, з розкішною зачіскою й доброю усмішкою. Ми прожили в їхній квартирі два з половиною місяці. У будні Лідія була дуже заклопотана, бо в них із чоловіком свій бізнес, а на вихідних вона запрошувала нас до свого розкішного будинку в англійському стилі і сервірувала стіл, як для знатних осіб. Кілька разів ми разом їздили в гірське село, де я на декілька годин могла забути про все на світі, насолодитися Божим творінням і вдихнути аромат весни, надії на перемогу. Саме Лідії я розповіла про свою особисту війну. Моя мама вже багато років живе в Росії. Востаннє я їздила до моїх батьків у гості на Далекий Схід дев'ять років тому. Усі ці роки вона уникала розмов про війну на Донбасі, а ми відмовлялися мандрувати на території країни-агресора.